Прогулювала заняття, а викладачі заплющували на це очі. Так навчалася водіння Олена Зайцева. Дівчина, що у жовтні 2017-го спричинила аварію із численними жертвами у Харкові. Після оголошення вироку слідство взялося за її автошколу.
Харків. Осінь 2017-го. Страшна троща з 6 загиблими. Довгий ланцюг розслідувань зрештою привів до вироку. Обох винуватців Олену Зайцеву та Геннадія Дронова засудили до 10 років за ґратами. Здавалося б, усе, фінал, але ні. Слідство виявило численні порушення в автошколі, де навчалася призвідниця трагедії. Каталізатором став запис про те, що 9 жовтня 2015 року Олена Зайцева була на заняттях. Однак уже перша проста перевірка показала – Зайцева тоді була за кордоном, тож автошколу взялися перевіряти.
Виявлено безліч порушень, це замість 4 учбових класів 1, порушення ведення документації, також дійсно відсутність доказана в межах кримінального провадження, відсутність Зайцевої на заняттях в певні дні. За підсумками перевірки ми призупинили діяльність автошколи і направили подання про скасування ліцензії.
Сьогодні школа не працює і журналістам тут не раді. Вважають усі проблеми лише через пресу.
Заказали, вот чтобы взять, растоптать все, или как? Вы прогуливали, когда вы занимались? Что вы на меня смотрите? Вы прогуливали? Почему не посадили ректора и проректора?
Жінка представилася директоркою, але так і не назвалася. Вона звинувачує усіх, окрім себе.
Да ничего здесь нет. Вы все разрушили, все. Просто ничего нет, ребят. Вот мы берем сейчас, выбрасываем все документы, все люди уволены. Вам нравится все, что я сказала? Все, до свидания. Хватит уже просто-напросто зарабатывать деньги на чужом горе.
Ліцензію школи, де малювали документи, тепер планують скасувати. Це питання мають вирішити у головному сервісному центрі МВС України вже наступного тижня.